До нас прийшла класна новиночка. Ми вам колись показували вже туніки в стилі Disney, але зараз будуть трошки інша принтація, і вони дуже класні, а ціна їх лише 269 гривень. В лоті їх буде 10, і ціна лоту, відповідно, 2690 гривень. Відразу скажу, що вони йдуть теплі, яскраві, стильні і дуже сучасні. Показую їх. Ось так вони виглядають на модельці. Бачите, такий насичений колір. Ну, це фіолетово-малиновий, я би сказала. Тут у нас іде котон 100%. Далі показую, таких у нас буде декілька варіантів. Ось такий варіант, він як під махру йде. Так виглядає на модельці. Ну і ось такий варіант, ви, можливо, вже його бачили, це утеплено. Тут іде 60% бавовна, покажіть, будь ласка. І показую в розгорнутому вигляді. Насправді туніки — це завжди класно. Одягнув і не думаєш абсолютно, як і що підібрати, бо це стильно, бо це гарно, і це можна одягати під будь-який образ. І під взуття, кросівки, і під угі, і під ботильйончики якісь. Це буде дуже гарно. Може бути ось такий варіант, це прям такий мімішний, мені так подобається, прям дівчачі-дівчачі. Далі показую, є ось такий варіант. Я дуже люблю темні кольори, а особливо поєднання сірого і рожевого. Це завжди стильно і гарно. По розмірам S, M, L. Тут іде капюшончик, він такий йде подвійний. Далі вони йдуть утеплені, показую. І цей варіант буде з розрізом. І є ще один варіант, він іде без розрізу, але також дуже теплий. До речі, присутні етикеточки. Ось такий зелений колір, хто любить такі кольори, також утеплено, все на манжетиках, дуже гарно і стильно. Нагадую, що даний лот коштує 2690 гривень. Зараз це буде актуальна пропозиція, і на ній можна гарно заробити. Для того, щоб його замовити, або, можливо, вас зацікавили ще деякі лоти, а в нас є сайт і контакти наших менеджерів. І їх я залишаю знизу під відео. Давайте заробляти разом з Fini.